Доброго мирного дня вам. Після нової легендарної відразу нова рідкісна. На завтра також відразу нова якась інша гедота. Жодного дня спокою в цьому світі. Шостий рівень. Шостий рівень. Витрачу перлини. І так на вітер витрачаю хто зна скільки. Це за восьмий віп рівень дають. Раз на тиждень якийсь подарунок. На мене там жетони на Санторіні як там. Це знову нам сьогодні будуть луску. Луска щось відсутня. Також дякую всім активним гравцям нашого клану і пугачкам, і кожен день активність ваша. Також вам дякую за це. Давайте і далі рухатися активно. Луски нам щось сьогодні не дають. Як завжди, мимо всього. Мимо всього. Відкрию клановий пакет. Там, окрім легендарної, нічого не повинно бути. Так і є. Як завжди. Що у нас додаткова подія? Додаткова подія. 11 зірок всього вимагають. На що це вони так? Квест. Квест. Що за тормозіння в грі? Game over. Знову якусь лабуду нам вішають. Потрібно здобувати копійки якісь.
Close your eyes. Feel the energy around you.
З кожним днем додають все більше
Every note is a wave. Every melody a prayer.
типів зловити.
Music is love.
Лютий човняр.
Music is connection.
Одна приманка.
Carries us higher
Тут будуть сьогодні нереальні рекорди.
and brings us home.
Фантастичні рекорди будуть. Це вже не мої рекорди. Абсолютно не мої рекорди. Гадаю, це в нього умовно самий останній вже рівень. Самий останній рівень. За 11 рівень цієї гедоти дають вже золоту монету. Не срібну монету, а золоту. Ішов джекпот і не випав. Що там за 5 хвилин минуло з початку події? Був якийсь вже баг в грі.
Brings us home.
Так як нічого в мене немає, особливого наміру грати в події нема. Як завжди, в останній нагороді дають те, що потрібно на початку події. На кой воно там вже потрібно, коли воно вже взагалі не потрібно? Монстри.
А таке питання. Коли немає ще самої приманки, дерево впливає на розмір? Або не впливає? Як в цьому напрямку? Вперше над цим замислився. От зараз в мене дерево не прокачано, та й ліцензії немає. І приманки немає. Це впливає якось на... Якщо б було б навпаки. З приманкою, з деревом, з ліцензією. Є різниця? Або немає різниці? Золотистий спар якийсь. Нова. Якесь тормозіння в грі присутнє. Добре, не дали мені приманки. Хочу це перевірити. Де воно там? Золотистий спар. Жетонів у мене трохи більше, ніж потрібно. Але і витрачати їх кудись не дуже хочеться. Так як невідомо, які будуть події. Харон. А в нас Харон до сих пір є ще. Так, Харон — це постійна приманка. Не дуже хочеться. В мене там є 18 днів. У нас буде нова за 18 днів локація? Ймовірність дуже велика. За 18 днів буде нова локація. Тому залишу 6% краще на нову локацію.
Зміню ліцензію. Можливо, так потрібно впаде скоріше 5,4. Вийду з ліцензії. Зайду знову на ліцензію. Не знаю, повпливало це якось, не повпливало. Ліцензія впала, але дуже мала. Хоча б 4 з чимось відсотків, то вже якась більш-менш ліцензія. 3,9, майже 4. Знову накручене колесо, ліцензії, точніше. Та й колесо також накручене 100%. Постійно генерація, як зараз, випадають в такій послідовності 5 і 3. Хоча б так. Прокачати якісь ліцензії, якісь приманки, сили добавити. Ого, монстри. Сильний клан. Мої вітання вам. Сильний клан. І зараз подивитися, показники зміняться, не зміняться. Є ліцензія, є дерево прокачане. І спеціально немає приманки, щоб подивитися. Це, гадаю, малі рекорди. Монстри зараз будуть.
На першому місці сильний гравець, знаю. Постійно з ним пересікаюся, не встиг. Втрапив, не втрапив, втрапив. Подивитися на результати. 25. А в мене які там рекорди були, хто пам'ятає? Хто пам'ятає мої рекорди? Видно, суперники, як і я, зайшли ще не маючи приманку. Хто? Хто? No name. Приманка вже є, але не хочу брати. Так як на перший рівень приманки будуть ловитися менші рекорди, ніж взагалі без приманки. Перша рідкісна. Було б супер зловити без приманки на 11 рівень. Було б над добре. Щось трохи збільшується. 10-й рівень. Дивлюся багатьох умовних блогерів. Вони завжди бажають глядачам приємного смаку. Якщо хтось там під час перегляду відео вживає страви. Я також вам бажаю приємного смаку. Що ви там зараз? Щось їсте, п'єте, випиваєте, <laughs> може, навіть бухаєте. <laughs> Є щасливі люди.
Також трохи прибухнув кави, тому і вам побажав смачного. Не дуже часто попадає. 11 зірок? Ні, 10. 35к в когось вже там. Куди нам до вас? Поляк. Поляк. Звідки ви берете ті приманки? Можливо, у нас боси ще є? Тітікака. Яка Тітікака? Санторіні в нас. А в нас на Санторіні окремі боси були, або там 4 в одному пакети. Зараз потрібно зайти подивитися. Можливо, пощастить. А можливо, в квесті там дають. Дивлюся, 11 зірок не хоче мені заходити ні в яку. Чекати також з неба хорошої погоди в наш час марна справа. Як так інколи залітають 11 зірок без приманки? В чому закономірність? Так, а монетки можна забрати, між іншим.
Спробувати ще раз перше взяти. Поки не всі суперники надто прокачані, битви, як показує практика, можна на початку закрити. Це дуже багато часу йде на це. Суперзаряд. Що ж ти не на тому спрацьовуєш? Робокоп якийсь. 24. Не побачив я особливих змін, коли прокачав дерево і коли знайшов ліцензії. Без приманки щось воно. Або, можливо, є. Все-таки 10 зірок почали залітати, як не крути. Та що за... Взагалі мене викинули. Слабкі гравці, як слабкі гравці, як ви так граєте? Де ви ці приманки берете? Диву дивуюся. Розказуйте свої секрети. Зараз вже попали сильні суперники. Можливо, ще потрібно придбати. Цієї маю на увазі. Обміняти. Щоб був восьмий рівень. Щось пташка не дуже. Це ця гедота була в нас в подорожі. Скоріше за все, чому вона в нас така погана? Зайди 11 зірок.
Зроби подарунок на свято. Вітаю всіх православних зі святом. У нас там сьогодні свято. Можливо, в інших релігіях сьогодні також свято якесь. Також вас вітаю тоді. Взагалі не відсліджую, не відслідковую ці свята. Наскільки забили нам голову цими старими новими датами. Збивають нас з пантелику максимально. Як там інколи кажуть, наскільки голова забита, інколи забуваєш, як тебе вже звати. Відсутні рекорди. Тримає чітко 25, ще й висить. Напишете, буде цікаво, це мої висяки, або це наші загальні. І у вас також відбувалося. Не дають мені. Не дають. Потрібно йти відкривати квест, бо так в холосту махаєш тільки. Хоча б якісь завдання в квесті закривати. Надіюся, в нас там сьогодні яка хороша вудка. В квесті дають приманки. Дуже надіюсь. Санторіні. І ще на вибір. На, це з рейтингу. В минулій легендарній забрав передостанню. Далі тут для мене вже було. Дотримуюся схеми в грі. Йти по економному. Хоча так як я з колесом інколи роблю, це не назвеш економна гра. Як вчора, виявляється, можна було приманку дістатись в події і не крутити колесо.
З одного боку шкодую, цього не знав на старті. По події ніяк не видно було, що можна було дістати через подію. Якщо б пішов тим шляхом, то дуже б довго б відео знімав і досягав того. Так як по перлинам вийшов один на один, затратив знову вчора в подію 7К плюс перлин витратив. При цьому дивлюся, десь приблизно мені так само і повернулося. Загальна кількість перлин моїх якось не змінюється. Намагаюся якось тримати. Плюс гра інколи якось так. Як бачили, вчора в колесі мені пощастило, джекпот по перлинам впав. Якщо б не він, то я б пішов дуже великий мінус. Вже б давно. Якщо б це не умовне везіння. Якісь нам дають злитки. А що у нас там? Така собі якась шляпа. Знову ми блукаємо цими різними. Не в кожному нам дають приманки. Хоча б десь приманки. Дивлячись по початку, гадаю, в кожному отворі нам будуть давати один пакет з приманками. І для проходу нам потрібно 3 буде. В наступний отвір. На це, підозрюю, буде головний приз. Головний приз. Таке собі.
37К. Ну ви монстри. Віталь, тобі вітання. Також вітання всім вашим гравцям. Давно ти мені ніяких коментарів не писав. Це твій аккаунт. Тому я перший за довгий час передаю тобі вітання. Вітання і клану, і тобі, і всім гравцям. Буде такий початок.